Батьківський дім. Батьківський дім – дім радості і щастя, де ми зросли і пройшли наші роки, де нас ховали від спокус і нещастя, оберігали нас від горя і журби. Батьківський дім – дім сповнений любові, всі найсвітліші спогади життя для нас лишились у батьківськім домі. Усі найкращі, найтепліші почуття. Там нас любили без умов і правил, такими, як ми є, і без прикрас. Там так багато й щиро все прощали, там турбувалися з останніх сил про нас, за нас молилися, не встаючи до ночі, і гіркі сльози з маминих очей долівку укривали в домі отчім. За кожного, без винятку, з дітей. Батьківський дім залишиться у серці на всі мої майбутні дні. Для нас збудований він був у тяжкій праці, в молитві, на колінах і слізьми. Збудований не з міцного каміння, а з молитов, любові і добра. Цей дім для мене домом став спасіння, бо в ньому я почула про Христа. Цей дім – початок всіх початків. Я в нім навчилася любить, прощать, терпіть. Я не шукала в нім великих статків, а йшла туди, щоби душею відпочить. Я йшла в цей дім, мої рідненькі мамо й тато, як в найсвітліше місце на землі, та день прийшов, коли кидаю хату. Батьківський дім лишаю назавжди. Лишаю вас, і серце так стиснеться, і сліз я не просила, а біжать. Мені одне лишається вклониться для вас, рідненькі, і для Господа Христа. Я буду завжди, завжди пам'ятати мій отчий дім і вас, моїх батьків. Благословіть мене в дорогу, мамо й тато, і прийміть подяку за мої щасливі дні.